Якщо навіть виходячи з того, що це газові труби, газовий конденсат в будь-якому випадку там залишається. Це яд, яким ти дихаєш, пари, якими ти дихаєш, і навіть ці нелюди, да, вони теж там із плоті, да, і це об'єктивно.
Дохнуть, да, дохнуть.
Плюс наша робота, наших безпілотників, я знаю, що залітають прямо туди, прямо в ці труби, да, відпрацьовують.
В трубах і працюють, да?
Зараз затопили, знаю, що там точно дві лінії ці затоплені. Тому я впевнений, що багато, але, звісно, як кожному з нас хочеться, щоб трішки більше було. Це газопровід, це три нитки газопроводу, да, який проходить не по території Куп'янської громади, тому що якщо ми кажемо за Куп'янський район, да, і за адміністративний устрій до 2020 року, це був загальний Куп'янський район, після децентралізації 8 громад утворилося на території Куп'янського району. І звісно, що здебільшого там навіть журналісти деколи вони ще не розуміють, де яка громада, якщо це там біля Куп'янська, значить це Куп'янськ, да.
Заплуталася, да, в географії.
А зона відповідальності у кожного різна. Да, вона в сусідній громаді ці труби проходять, вони дуже близько, там відстань 2 кілометри, 2,5 кілометра від межі міста Куп'янськ. Вони дійсно там просочували через цю трубу деякий час, могли це робити. Зараз там я точно знаю, що вже шансів у них немає цього зробити. Все під контролем, вже наші сили оборони відпрацювали і працюють кожного дня. Але знову ж таки, вони як щури, да, просочуються або під землею, або над землею і залишаються там, де вони повинні бути, на нашій землі. І я точно знаю, тому що спілкуюся з нашими хлопцями і дівчатами, наскільки вони, да, максимально б'ють, максимально там сконцентровані на тому, щоб обороняти Куп'янськ, не дати можливість ворогу просунутися.